Кізлевич Златослав.
Я не знав, що так буває, та душа моя співає. Я в солодкім сні, незабутній волошковій, очі сповненій любові. Як забудь мені, хочеш подарую квіти, хочеш яблуневе літо, чи з небе зорю у. Я не знав, що так буває, та душа моя співає. Я тебе люблю. Ти наймиліша ціль у світі, королева краси, я мов примара за тобою ходжу. Ти наймиліша ціль у світі, королева краси, я на побачення тебе запрошу. Ти наймиліша ціль у світі, королева краси, я мов примара за тобою ходжу. Ти наймиліша ціль у світі, королева краси, я на побачення тебе запрошу. Я не знав, що так буває, та тепер як птах літаю і пишу вірші. Зачарований тобою, рождаю від любові, ти моїй душі. Хочеш подарую квіти, хочеш яблуневе літо, чи з небе зорю у. Я не знав, що так буває, та душа моя співає. Я тебе люблю. Ти наймиліша ціль у світі, королева краси, я мов примара за тобою ходжу. Ти наймиліша ціль у світі, королева краси, я на побачення тебе запрошу. Я не знав, що так буває, душа моя співає. Я в солодкім сні, незабутній волошковій, очі сповненій любові. Як забудь мені.
Привіт, мене звати Іван. Як тебе звати?
Златік.
В якому ти класі навчаєшся?
Другому.
Розкажи щось про себе, чим ти любиш займатися?
Люблю займатися.
Співати любиш?
Да.
Танцювати, малювати, писати, читати, вчитись.
Да.
На гарні оцінки вчишся?
Ну, плюс-мінус.
Ну, я так само. У тебе дуже гарний образ. Хто підбирав тобі цей образ?
Е, мама.
Дуже гарно. А яку ти пісню сьогодні співав?
Королева краси.
А зможеш нам заспівати?
Я не знав, що так буває, та душа моя співає. Я в солодкім сні, незабутній волошкові, очі сповнені любові, як забудь мені. Хочеш, подарую квіти, хочеш яблуневе літо, чи з небе зорю у. Я не знав, що так буває, та душа моя співає. Я тебе люблю. Ти най...
Ти великий молодець, тому хочу подарувати тобі подарунок від Floral Space. Тримайся тобі. Все, бажаю тобі удачі.